Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас на занятті із аплікації. Малята, ми з вами увесь тиждень розмовляли про кімнатні рослини. І з ними знайомилися, про них розповідали, вчилися їх доглядати і навіть малювали. Сподіваюся, ви багато навчилися і запам'ятали. А скажіть, будь ласка, чому кімнатні рослини називаються кімнатними? Так, бо вони ростуть у нас в кімнаті. А для чого вони у нас в кімнаті? Щоб в кімнаті було затишно і гарно, щоб вони нас радували. Малята, а що потрібно кімнатним рослинам, щоб вони росли? Пригадайте. Давайте із вами пограємо у гру. Що потрібно рослинам? Я вам буду показувати картинки, а ви дивіться уважно. Якщо це потрібно, плескайте в долоньки. Якщо не потрібно, то топочте ногами. Запам'ятали? Потрібно – плескаємо, не потрібно – топочемо. Будьте уважні. М'яч. Сонце. Земля. Торт. Повітря. Повітряні кульки. Вода. Наш із вами догляд і любов. Молодці, малята, ви справились із завданням. А щоб ви цього не заба- не забували і завжди пам'ятали, давайте на згадку зробимо аплікацію «Квітка у горщику». Згодні? Для роботи нам буде потрібно клей олівець, ножиці, простий олівець, серветочка, білий картон, кольоровий папір, допомога дорослих. Із кольорового паперу вони вам допоможуть вирізати три квіточки, вирізати вашу долоньку, горщик для квітки і за бажанням три кружечки, які будуть серединками квіточки. Ну що ж, все, що для роботи потрібно, у нас є, а тепер давайте розімнемо наші вправні рученята, щоб вони нам гарно працювали. Приготуйте ваші ручки. Складіть, будь ласка, ваші пальчики у квіточку.
Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець їх тріпоче, вітерець їх хитає вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Давайте ще раз. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки, вітерець їх тріпоче, вітерець їх хитає вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Що ж, пальчики розім'яли, починаємо працювати. Беремо цупкий аркуш паперу і викладемо на, наш, на ньому нашу аплікацію. Відступаємо від нижнього краю. Тут буде горщик для квіточки. І з вашої долоньки квіточка, стебло і листочки. Одна квіточка, дві квіточки, три квіточки. Чудово, правда ж? А тепер давайте будемо клеїти. Беремо горщик, відкриваємо клей олівець, намащуємо по краях горщика і серединку. Відступаємо від краю листочка і приклеїмо, гладжуємо пальчиками і користуємося серветочкою. Горщик готовий. Тепер дуже уважно потрібно намастити кожен пальчик. Ретельно промащити клеєм, щоб не відклеювалось. По краях і серединку. Малята, притримуйте, будь ласка. І стороною, на якій нанесений клей, повертаємо до аркуша. Прикладаємо до горщика і прогладжуємо кожен пальчик. Ось так. Протремо серветкою, можливо, десь є зайвий клей. Тепер будемо клеїти квіточки.
Намащуємо тільки серединку квіточки. І стороною, на якій клей липкою, прикладаємо до пальчика. Притиснули. Одна квіточка. Намастили серединку, приклали, притиснули наклеєною стороною. Дві квіточки, тепер третю квіточку. Намастили серединку, намащеною стороною прикладаємо на пальчик. І серветочкою протираємо, щоб не було зайвого клею, щоб робота була охайною. Скільки квіточок у нас, малята? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Чудово! У мене робота готова. Не забудьте закрити клей олівець, щоб він не засох. Ось така робота буде у мене на згадку. Впевнена, у вас теж вийдуть чудові аплікації «Квітка у горщику». Мені буде дуже цікаво побачити ваші роботи. Чекаю і до зустрічі!